Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким дуже гарним, цікавим візеруночком. Е, я йому назви не дала, але, надіюся, я просто назвала його стильний візерунок для кардиганів номер один, тому що в мене ще є один в запасі. Теж буду знімати майстер-клас, але сьогодні ми той візеруночок будемо розбирати. Він дуже простенький, в'яжеться дуже легко, але дуже красиво, рельєфно виглядає. Бачите, він такий рельєфний, такий цікавий. У мене виворотня сторона не дуже красива, тому що в мене тут позв'язувана ниточка, але на цій ниточці візерунок так досить гарно видно. І я хочу вам показати спочатку, давайте розберемо схему візеруночка. Значить, ось така схема. Тут е, лицеві петлі, ось це лицеві петлі, е, то лицеву петлю просто перезнімаємо, нитка перед роботою, лицеву петлю перезнімаємо, нитка за роботою. Рисочка, виворотня петля. Ось от і весь візерунок. Можете собі зробити скріншот схеми. Так. І тепер будемо в'язати. В'язати я буду ось з цієї ниточки. Мені просто цікаво попробувати, як на цій ниточці, то якийсь, певно, акрил, думаю, якийсь зовсім блискучий. Але мені не важливо, мені важливо зняти майстер-клас, попробувати на цій пряжі той візеруночок. Я набираю петлі звичайним способом, набираю непарне число петель. Просто непарне число петель і все. Так набираєте хто скільки бажає. І я почну вив'язувати перший рядочок. У мене будуть йти підготовчі ряди, і я тут хочу вам показати один спосіб, як зімітувати, ем, так, то буде виворотня лицева. Виворотня лицева. Просто резинкою один на один. Починаємо в'язати з виворотньої петлі. І я хочу вам показати, як зімітувати італійський набір петель. І хочу попробувати, як він буде виглядати на цій пряжі і взагалі. І заодно вам покажу, як я то буду робити. Перший рядочок, то в нас виворотня сторона, я пров'язую до кінця рядочка.
Так як в мене непарне число петель, в мене двадцять п'ять петель, то в мене перша петля після пружкової і остання перед пружковою виворотня петля. Все. Останню пружкову петлю я зв'язую в кінці виворотньою петлею. Тепер дивіться, першу петлю знімаю і лицеву петлю заводжу спицю під полотно, під, беру лицеву петлю і повертаю її наперед і пров'язую лицевою петлею. Тепер одна виворітня і знову заводжу спицю під полотно, підхоплюю лицеву петлю і назад повертаю спицю сюди, наперед, і пров'язую лицеву петлю. Одна виворітня. І знову під полотно завожу спицю, підхоплюю лицеву петлю, повертаю на місце і пров'язую лицевою. Одна виворітня. І так в'яжемо до кінця. Я, дівчатка, пров'язала ще один рядочок по малюнку, виворотню сторону, де в мене починається після пружкової з виворотньої петлі. А тепер я повернула на лицеву сторону, і в мене тепер рядочок починається з лицевої петлі, закінчується виворітньою. І я тепер починаю перший рядочок візерунка. Всі петлі в'яжемо лицевими петлями. Лицеві, звичайно, за задню стінку, виворотні за передню. Просто лицеві петлі. І так в'яжете до кінця рядочка. Пружкову петлю я пров'язала виворітньою. Повернула роботу на виворотню сторону, першу пружкову петлю знімаю і всі петлі в'яжу знову лицевими петлями за передні стінки. Ось так. І так до кінця рядочка. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, першу петлю я пров'язую лицевою за передню стінку, другу нитка перед роботою, другу петлю знімаю за передню стінку. Знову пров'язую одна лицева, нитка перед роботою, ось так знімаю петлю. Знову одна лицева, знімаю одну петлю, перезнімаю нитка перед роботою, одна лицева, перезнімаю петлю за передню стінку, нитка перед роботою. Знову одна лицева, нитка перед роботою, перезняла петлю. І так до кінця рядочка. В'яжемо самостійно.
В кінці ряду в мене одна лицева петля і пружкова виворітня. Тепер повертаємо роботу на виворотню сторону і в'яжемо. Першу петлю знімаємо, і в нас йде одна виворітня, нитка за роботою, перезнімаємо просто петлю. Одна виворітня, нитка за роботою, перезнімаємо петлю. Виворітня, перезняли, виворітня, перезняли. І так до кінця рядочка. Дов'язую рядочок, виворітня, перезняли, виворітня і пружкова виворітня. Повертаємо роботу на лицеву сторону. І пров'язуємо, то вже в нас чотири ряди ми пров'язали, тепер знову починаємо в'язати візерунок з першого ряду. Спочатку в'яжемо всі петлі лицевими, то я знову в'яжу перший рядочок. І повторюємо перший рядочок. Ой. Просто ми петлі розвертали, і тому в нас за задні стінки ми в'яжемо. Просто дивіться, щоб петлі не були перекручені. Як у вас виходить. Так до кінця рядочка. І так по схемі в'яжете зараз другий ряд лицевими петлями за передні стінки. Я зараз в'яжу ще кілька рапортів і подивимося, як візерунок буде виглядати на цій пряжі. Все, дівчатка, дов'язала я. Я зв'язала ще чотири рапорти, тобто в мене тут п'ять рапортів. Подивіться, яка краса вийшла. Як на цій пряжі гарно той візерунок дивиться. Ну, він і на тій гарно дивиться, просто на білій, може, не так. Хоча і на білій гарно видно. Бачите, яка в мене краса. Я обидва зразочки в'язала спицями три з половиною. Ну, в мене приблизно метраж. Тут, може, триста метрів на сто грам, тут, напевно, триста п'ятдесят, але я в'язала однаковими спицями, щоб просто хотіла знати, як краще. Ну, тут можна було тоншими зв'язати, можна було взяти три двадцять п'ять. три двадцять п'ять або навіть трієчку. Ну, залежить від того, яка у вас ниточка. І я думаю, що якщо ви зв'яжете той візеруночок зі своєї ниточки, попробуєте, я думаю, що він вам дуже-дуже сподобається. І на цьому закінчую свій майстер-клас. Ми з вами ще зімітували італійський набір петель, і яка краса вийшла. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайочки, пишіть коментарі і до зустрічі в моїх майстер-класах. Всім па-па!